Три суботи поспіль у Кременчуці проводять практичні навчання для членів добровільного формування цивільного захисту. Цього разу на базі 15-ї державної пожежно-рятувальної частини провели заняття з пожежної безпеки та аварійно-рятувальних робіт.
У травні місяці було розпорядження міського голови про створення в нашому місті добровільного формування цивільного захисту. І наразі вони пройшли теоретичне навчання, і вже третю суботу ми проводимо практичні навчання. Дві суботи на контакт-центрах проходили домедичну допомогу, і сьогодні от пожежно-рятувальні і аварійно-спасальні рятувальні роботи.
Спочатку для учасників заходу провели екскурсію. Членам добровільного формування цивільного захисту розповіли про обладнання, яке є у підрозділі та яке використовують під час ліквідації небезпечних подій. Рятувальники поділились своїм досвідом та розповіли про нюанси, які можуть виникнути під час порятунку потерпілих. Також бажаючі дізналися, як вони можуть допомогти рятувальникам під час надзвичайних подій. Після екскурсії з учасниками заходу відпрацювали практичне використання вогнегасника, і кожен бажаючий самостійно спробував погасити пожежу.
Розповіли про те, які можуть бути ситуації, коли рятуєш іншу людину, що може бути у ході паніки, адже громадяни, які добровільно долучаються до порятунку інших людей, вони також мають про це знати і бути попереджені про те, з чим можуть зіштовхнутися. Також сьогодні відпрацьовано практичне використання первинного засобу пожежогасіння, такого як вогнегасник. Якщо десь у будівлі виникає пожежа, кожен з присутніх вже буде знати, як правильно використати вогнегасник.
Ці знання необхідні наразі кожному українцю, адже Росія майже щодня атакує міста України. Тож представники добровільного формування цивільного захисту із задоволенням відвідують подібні навчання, аби мати змогу допомогти у надзвичайних ситуаціях.
Тут я для того, щоб мати уяву, які дії потрібні в критичній ситуації. В даному випадку при пожежі я буду мати уяву, що мені робити в случаї, наприклад, як Амстор. І тому я вважаю, це дуже корисно.
Для декого поштовхом для освоєння нових навичок стала ситуація з Амстором, адже багато людей постраждало і кожен прагнув якось допомогти.
Для самих себя надо это знать. Не то, что только из-за войны, что у нас такая ситуация в стране, да. Вообще для меня Амстор повлиял таким рычагом, потому что я понимал, что люди погибли там.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.